Шашлик з риби. Для цього нам знадобляться одна скумбрія, один короп, чайна ложка солі, е, чорний молотий перець за смаком, три столові ложки е, кетчупу, дві столові ложки рослинної олії, три столові ложки лимонного соку, зелень за смаком. А тепер про приготування. Для початку очищуємо рибу від нутрощів, вирізаємо, відрізуємо голову, хвіст, плавники та гарненько промиваємо під проточною водою. Після цього потрібно нарізати рибу. Шматочки мають бути такими, щоб їх зручно було нанизувати і щоб вони могли рівномірно підсмажитись. Стейк коропа варто розрізати наполовину. Нарізані рибні шматочки необхідно посолити, всипати за смаком чорний перець та додати кетчуп. Після цього додаємо лимонний сік, рослинну олію і гарненько перемішуємо рибу з маринадом. В отриманому вигляді залишаємо рибу маринуватися на півгодини, і тим, а тим часом розпалюємо вогонь. Коли мине півгодини, дістаємо рибу, насаджуємо шматочки на шампури і відправляємо на мангал готуватися. За рибою на мангалі треба регулярно спостерігати, перевертати її. Після готовності подаємо до столу, присипавши шашлик зеленню і виклавши його на капустяне листя. Смачного!